Кулиничі, да? Тут просто вивіски немає. А коли вони будуть працювати?
Будуть, але підійди до того хлопчини, узнай.
До якого?
Алло, ну там хлоп. Питати йому краще.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, коли будуть, тут ось є оголошення, що на роботу приймають, коли будуть відкритися кіоск Кулиничі?
А на роботу охоронець, охоронець, охоронець?
Що що? Ну, я не знаю, що пропонують. Мені просто сказали, що...
Ну, там написано охоронники, по-моєму.
Ну так, так.
Ну, а так до відкриття.
Що що?
Це до відкриття. Кулиничі працюють е, цілодобово. Тобто, поки кіоск не відкрився, тут потрібен охоронник.
Ага.
Дзвоните, он номер телефона на двері висить.
Ага. А коли планується, коли вже може бути робота?
Я не знаю.
А я, мені казали, що тут декілька є, ну, кіосків, що декілька, ну, це одні ті ж самі кіоски Кулиничі, показали, що декілька встановили, що можна влаштуватись, да?
Це... Ну, я не знаю, ви дзвоніть, номер телефона.
Тут, тут три вроді би, тут три вроді би.
Три кіоски відкрили в цьому районі, да? Добре, дуже дякую вам. Так, зараз сфотографую.
Алло, да, набирали.
Вадим Анатолійович?
Да.
Добрий вечір. Вас турбує Володимир Тищенко. Пам'ятаєте такого?
Еще раз не понял.
Кажу, вас турбує Володимир Тищенко, журналіст. Пам'ятаєте, як колись влаштувався був до вас на роботу? Я хотів вас запитати, сьогодні був в Голосіївському районі, побачив встановлення трьох мафів Кулиничі поряд з університетом, де я навчався.
Это было коли, да.
Скажіть, будь ласка, є у вас дозволи на встановлення цих мафів?
Да. Не, не обладаю информацией, я в отпуске.
Ну, я просто довожу до відома, може ви з'ясуєте, я ж просто знаю, що рішення сесії не було Київради про надання вам дозволу. дозволу. Такі наміри, такі наміри були, я чув особисто від Попова, але, ну, знаєте, от сьогодні пішов там, де я пронавчався п'ять років, виявилося, що от незаконно встановлюють знову ж таки мафи.
Но я не, не могу, не, не буду. Я не имею информации поэтому.
А можна вас попросити, щоб ви з'ясували, я до вас завтра перетелефоную, щоб не бути голослівним.
М, Ну, дней через десять перезвоните, я буду на месте.
А раніше ви не зможете з'ясувати, так?
Нет.
Так, слухаю. А, так, це Олександр, я оголошення побачив на кіосках Кулиничі, що потрібна робота.
Да, да. А где, где находится именно киоск?
Біля навчального третього корпусу я побачив, біля Національного аграрного університету.
Угу. Надо, надо, охранник.
А, що, що?
семьдесят пять. семьдесят пять гривен ночь. Ну, там надо находиться внутри магазина, присматривать.
Угу. Це, так, сімдесят п'ять гривень доба. Е, доба чи ніч?
Ночь, ночь, с восьми вечера до восьми утра.
Угу, угу. А я там був, мені сказали, що це лише на час, е, працівники там працюють, сказали, що це лише на, на час, е, ну, до відкриття магазину.
Ну да, пока, пока пустой стоит, пока пустой стоит, пока там никого нету, там просто надо находиться внутри, чтобы это, если что-то случится, то чтобы видеть.
Ага. Угу. Угу. А як потім, коли, ну, якщо він відкриється, там ще можна про це, як сподіватися на продовження роботи?
Вот. Нет, там охрана не нужна будет, разве что только продавцы.
Ага, зрозуміло.
То есть ночные, там и ночные продавцы есть, и дневные продавцы.
Угу. А відверто кажучи, ну, в цьому районі це так, до друга проїхав, е, а нема в іншому районі, щоб поближче, бо мені, в принципі, так далекувато було б.
Нет, такого нет. Это пока в Голосеевском вот они стоят, других пока нет.
Угу.
Может, потому что...
Ага. Зрозуміло. Е, ну, добре, якщо то можна буде перетелефонувати за цим номером телефону, так?
Да, да, наберете.
А, а на, на коли вже, як ви кажете, потрібна, е, ну, коли вже, вже зараз, як то кажуть, воно потрібна, ця, ця робота, да? Вже можна буде приступити до роботи.
Ну да, да, можно хоть и сегодня, а завтра выйти.
Я чого вас запитую, бо вона, у мене друг, який там, він викладачем працює, він каже, що вони не зовсім законно встановлені, що каже, що тут може робота, як то кажуть, такої не бути.
Да все прямо законом установлено, там все нормально.
Там, ага. Ну добре, дуже дякую вам тоді.
Угу, хорошо, да.
Все, на все добре. Олександр, це Володимир, ми щойно з вами розмовляли стосовно роботи на Кулиничах.
Да, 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 да.
А я хотів запитати, а наскільки, ну, взагалі часу це можлива робота? Ви кажете, тільки до відкриття, а скільки це часу там?
Знаете, каждые стоят по-разному. Может открыться через месяц, может открыться через два, может через две недели. Этого я не скажу.
То невідомо скільки, от, приходжу на роботу, невідомо скільки там буду працювати, да?
Угу.
Ну, да. Ну, добре, дуже дякую тоді.
Ну, это такая временная работа, поработать, подработать немного.
Ну да, це ж не офіційно, там же, ну, нічого не влаштовують, трудову не треба книжку.
Там не, там просто вот сидишь там, каждую ночь, правда, надо сидеть, там семьдесят пять гривен ночь, там выходит в месяц, где сколько там, не помню, сколько в месяц выходит.
Угу. Угу.
тридцать дней на семьдесят, ну, какая разница, посчитаешь там себе уже.
Угу. Угу. Ну добре, добре, дякую тоді, якщо то звернуся.
Ага, да, да.
На все добре.